Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, збираю грибочки вночі. Он вже трохи набрав. Тут ще ростуть. Багато говорити не буду. Дивіться, що робиться. Так, тут три, там ще два. Найбільше. Так. Так рядочками ростуть, як рядівки. Ось така копашка вже. І тут ще далі є. Тут ще два таких. Так, розвертається. Гриби. Хотів скорше піти. Проспав. Вже майже. Ще, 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 ще пару минут і буде видно це вже. Добре. Вже будуть грибники бігати. От. Ще є. На одному місці купа грибів. Тут ще дрібненькі такі ростуть. І то в буковому лісі не дубовий, а буковий. От. Там ще бачив десь. Є. Так. Збирав трохи. Будуть короткі фільми. Так як ніч. Це все збирати докупи. Вон гриби ще. Купа фонариків.
Отак. Можливо, то і більше є. Зараз я ще похожу трохи. Там мій пес он бігає. Тільки що ганяв щось. Боюсь кабанів трохи. Маю страх. Ось в тих кущах я збирав гриби. Такі більше. Накупляв китайців фонариків. Можна ганяти за два дні. Ще провірю ще раз те місце. Я би так все заросло. Так, дивіться, кабани то рилися. Трохи страшно. Ось, ще є з другої сторони гриби. Якраз такі маленькі хочуть. То вчора мав такі здорові. Я то продав. Так, тільки один, що ли? Що днем прийдеться провіряти, напевно, що мені схочеться збирати ще їх. Колись були гриби. Щось нема тепер.
Там вони, напевно, виросли, бо більше вологи. Так. Не бачу. Вертаюсь назад. А вон пропустив. Хе, що біля нього? То нічого там казати. Можна розтоптати. Ось такий. Забрав. Ось такий результат. Ще два, два в кишені. Дивіться, буде далі.